Попереджаю, після цього супу готуйтесь до прохань про добавку. Він неймовірно ніжний, а готується дуже легко та з простих доступних продуктів. Спочатку я підготовлюю всі овочі, беру чотири картоплинки, одну величеньку моркву, ви дивіться по своїх овочах. Якщо картопля у вас більша, беріть менше, якщо морква менша, беріть більше. Одну середню цибулину та також нам будуть потрібні шампіньйони. Спочатку я їх добре промиваю в воді, а потім ще знімаю шкірку та зачищаю ніжки. Коли всі овочі готові, можемо переходити до самого готування. Картоплю я нарізаю невеликим кубиком та відправляю варитись у каструлю, яку я попередньо поставила на газ та налила до неї холодної води. Закриваємо кришку і переходимо до м'яса. У мене куряче філе, але ви можете взяти будь-яке, яке вам подобається. Його я також нарізаю кубиками і ми будемо його обсмажувати. Тож ставлю сковорідку на газ і додаю трішки вершкового масла. М'ясо також не забуваємо посолити та поперчити. Тим часом беремось за моркву, я вирішила її нарізати кубиками, але ви можете її просто натерти на терці. Якщо нарізаєте кубиками, то старайтеся, щоб вони були невеликі, щоб вони встигли приготуватись. До речі, я дуже полюбляю гризти сиру моркву просто так. До моркви також потрібно нарізати цибулю. Тут також можете нарізати, як вам подобається, але я нарізаю невеличкими кубиками. Як тільки завершили з цими овочами, повертаємось до м'яса. Коли м'ясо добре підсмажилось, на ньому має бути прям така скоринка, ми його перекидаємо у каструлю до картоплі. А на цю ж саму сковорідку закидаємо смажитись цибулю та моркву. Це буде наша засмажка. Якщо потрібно, ви можете додати ще трішки вершкового масла або звичайної олії. До цієї ж засмажки я також нарізаю гриби. Їх я беру багатенько, адже вони сильно зменшуються при приготуванні. До речі, всі пропорції є в описі до відео. Гриби закидаю до моркви та цибулі та просмажую хвилин п'ять. Після того закидаю все це в каструлю. Тим часом підготуємо плавлені сирки. Я беру ось такі від Кому, ви можете брати будь-яку фірму, але найкраще смакують вершкові, без будь-яких додавань. Щоб вони краще і швидше розчинилися в супі, я нарізаю їх великим кубиком. Закидаю в каструлю та добре все перемішую. На цьому етапі також потрібно додати всі спеції. Я беру куркуму та мелений лавровий лист. Обов'язково скуштуйте на сіль та перець, якщо замало, сміливо додавайте. Останнім інгредієнтом закидаємо зелень та вимикаємо газ. Подавати найкраще разом з сухариками та натертим твердим сиром.